Зручність, надійність, збалансовані характеристики, крута зовнішність – це те, що об'єднує новинки компанії Honor, моделі Magic 6 Lite та 90 Lite. Це недорогі смартфони, які тим не менш надають відчуття дорогого девайсу, до якого виробник підійшов із прискіпливою увагою до деталей. Та ці дві новинки кардинально відрізняються один від одного не тільки по дизайну, але й по своїй суті. І сьогодні наша задача знайти їх призначення та потенційних власників, тому не буду гаяти час. Гайда до огляду. Перше, з чим ви зіткнетесь, це коробка. І вона зроблена досить просто та лаконічно. В ній, крім самого смартфону, знаходиться кабель живлення та сім-ежектор, що відкриває доступ до слоту на дві сім-карти. Та я рекомендую замислитись над придбанням захисного чохла і зарядного блоку до цих новинок. А ось захисна плівка вже йде на смартфонах від виробника, що захистить скло новинок від подряпин. Як я вже згадав раніше, зовні Honor 90 Lite та Magic 6 Lite – це зовсім різні смартфони, тому приділимо увагу кожному окремо, починаючи з зовнішнього вигляду. Magic 6 Lite – це масивний девайс з екраном 6,78 дюймів, який, тим не менш, відчувається дуже зручно в руці за рахунок невеликої товщини 7,98 мм і заокругленням передньої і задньої частини корпусу. Задня матова кришка, як і переднє скло, досить якісно стикується з боковою рамкою, і це створює ефект монолітного корпусу без стиків. Та на задній частині неможливо не помітити великий острівець під камери, який отримав металевий безель. Ззаду Magic 6 Lite виглядає преміально, тоді як Honor 90 Lite повністю відповідає сучасним трендам. Пласкі рамки, пласка задня та передня кришка. Та сама задня поверхність має матову структуру і гарно переливається під кутами. Та на ній красується незвичної форми острівець під камери, що має на собі ще два острівця, які начебто поєднуються один з одним. Та не дивлячись на прямі грані, девайс лежить в руці дуже зручно завдяки продуманій ергономіці і невеликим габаритам. Вага новинки складає 179 грам, а товщина 7,48 мм, що робить девайс майже непомітним в кишені та додає зручності при повсякденному користуванні. На боковій рамці обох девайсів ви знайдете USB Type-C порт, єдиний мультимедійний динамік, який тим не менш звучить досить гучно і якісно. Звісно, на корпусі знаходиться кнопка регулювання гучності і живлення, і саме кнопка живлення в моделі 90 Lite виступає ще й сканером відбитків пальців. В Magic 6 Lite сканер відбитків пальців знаходиться під дисплеєм, і працює він досить швидко та точно. Та сам дисплей може здивувати навіть прискіпливих користувачів. Перед нами постає 6,78 дюймовий OLED-екран з роздільною здатністю 1,5К та частотою оновлення 120 Гц. Це дуже якісна матриця, що передає більш ніж мільярд кольорів і має охоплення кольорного діапазону DCI-P3 100%. Та є ще одна цікава особливість екрану. Крім того, що матриця має Edge грані, підтримує технологію Always On Display та має пікову яскравість 1200 ніт. Спеціалісти Honor розробили трирівневий захист для багатоточкового посилення периметру рамки та для збереження працездатності внутрішніх елементів в разі падіння. І саме під час падінь захищає смартфон амортизуючий фірмовий матеріал з мікронними порами, який поглинає енергію під час контакту дисплея з іншими поверхнями. Це чудове доповнення, яке надасть користувачам впевненості в смартфоні. Та екран Honor 90 Lite вас теж може здивувати. Та її особливість, крім надтонких рамок з трьох сторін, є унікальна технологія затемнення екрану, що оптимізує яскравість та забезпечує комфортний перегляд без втоми навіть при недостатньому освітленні. Циркадний нічний режим змінює колірну температуру екрана вночі, забезпечуючи повноцінне вироблення меланіну та якісний нічний сон. Це дійсно крутий яскравий дисплей, який дозволить повноцінно насолоджуватись контентом і плавним інтерфейсом. Та компанія Honor вже зарекомендувала себе як розробника якісного програмного забезпечення, тому від Magic OS 7 я отримав саме те, що й очікував. Це продумана система з чудовими анімаціями, чого вартує лише пружинність панелі перемикачів, чудове сортування налаштувань, можливість збільшити папки, просунута кастомізація та ще багато чого іншого на вас очікує в Magic OS 7. До того ж, потужні чипсети новинок надають вам плавність при користуванні повсякденними програмами, на кшталт меседжерів чи соціальних мереж, та й, звісно ж, в іграх. Snapdragon 6 Gen 1 та Dimensity 6020, що встановлені у Magic 6 Lite та Honor 90 Lite відповідно. Це енергоефективні процесори, які дозволяють пограти зі стабільним фреймрейтом в такі ігри, як COD Mobile та WoT Blitz, і надають чудову автономну роботу, яку зараз ви можете оцінити на екрані. Переглядаючи результати наших тестувань, я дійсно здивувався неймовірно крутою автономністю Magic 6 Lite. Та не дивлячись на об'єм батареї 4500 мАч у 90 Lite, його автономність забезпечує впевнений день користування. Якщо ж розглядати бездротові інтерфейси, то новинки мають підтримку Wi-Fi 5, Bluetooth 5 версії та NFC чипу для безконтактної оплати. Та новинки ще й мають чудовий набір пам'яті: 8 ГБ оперативки і 256 ГБ накопичувача. Ну і зараз час переглянути, чим можуть порадувати новинки в можливостях камери. Їх оснастили 100 і 108 мегапіксельними сенсорами основної камери, 5 мегапіксельними ультраширококутними камерами і додатковими макросенсорами. Тож гайда до прикладів. Камери новинок задовільнять більшість користувачів. Вони надають гарну деталізацію і природну передачу кольорів, що дозволить точно та чітко зафіксувати текст Тварин чи авто. При фотографуванні людей можна використати портретний режим, де, увімкнувши розмиття фону, можна отримати чудові фото з правильним визначенням центрального об'єкту зйомки. Фронтальна камера також має портретний режим з можливістю розмиття фону. А ось нічний режим отримала основна камера, що надала їй інструмент для створення деталізованих зображень при недостатньому освітленні. Ну і далі відеоприклад.
І ось приклад відеозйомки на Honor 90 Lite та Honor Magic 6 Lite. Magic 6 Lite до того ж може знімати відео 4К 30 кадрів, а Honor 90 Lite може знімати лише Full HD 30 кадрів на секунду. Та зараз ви можете зацінити, як смартфон відпрацьовує напроти сонця. До того ж, в Honor Magic 6 Lite є функція зменшення шуму. Зараз я увімкну цю функцію, і ви можете зацінити, як він записує мій голос. І обов'язково напишіть це в коментарях.
Та ось і висновок під оглядом на новинки Honor, і він буде простий. Це стильні смартфони, що головним чином відрізняються зовнішністю. Magic 6 Lite – це пристрій, який чудово підійде тим, хто полюбляє заокруглений екран та зручність при наявності великого дисплею. До того ж він надає неймовірну автономну роботу при наявності чудової продуктивності. Honor 90 Lite – це стильний трендовий смартфон, що чудово вписується в сучасний світ смартфонів. Прямі грані, тонкі рамки навколо дисплея та компактність при діагоналі екрану 6,7 дюймів дійсно привертають увагу. Тому вибирайте свій Honor на сайті Allo. А вам дякую за перегляд. Бувайте!